Усім привіт! Ви завітали на канал «В'яжемо разом з Nadiia». І, як ви бачите, сьогодні мова піде про пряжу. Дівчатка, замовила на ось цьому сайті. У них є і в Телеграмі, в Фейсбуці вони є, в Інстаграмі он навіть є, я навіть не дивилася в Інстаграмі. Кому цікаво, можете переписати, зупинити відео. Пряжа SP Knitting Market. Це пряжа Чернігівське Конотоп місто. Так, і про що я вам хочу сказати. На Чорну п'ятницю, здається, був у них розпродаж пряжі українського виробника, яка використовується для верхнього одягу та шкарпеток. І там дівчата активно брали таку пряжу. Не подумайте, це ніяка не реклама, це я просто ділюся своїми враженнями. Я вперше в них замовила, вирішила замовити кілограм, адже вирішила в'язати шкарпетки. І дівчатка, приїхала моя пряжа. Що я хочу сказати по-перше? По-перше, з того, що я замовляла. Ну, оцей колір повинен бути темно-сірим. Ну, вам він не передається темно-сірий, а він в мене такий, знаєте, якийсь як вимазаний сірий, темний. Далі, оце колір полинь. Ну, воно плюс-мінус десь так і є. Далі темно-синя. У мене таких дві. Я вже з одного моточку я зв'язала шкарпетки. Мені вистачило на шкарпетки 44-45 розміру моточка цих 100 грам ниточок, так? І оце ось, мабуть, здається, кавовий я замовляла. Ось так. Що я можу сказати про цю пряжу? Вона досить цупка, міцненька, зараз я вам покажу. Бачите, ну, не розривається. Таку силу треба гарно примінити, щоб її розірвати. Досить міцна. Хорошої скрутки, вона не скручується, вона в шкарпетках я в'язала, то вона не косила в мене. Хоча я робила, звісно, зараз я вам покажу ці шкарпетки. Ось вони як виглядають. Я робила посилену підошву і тут в'язала резиночкою. Ну, я не думаю, що якби воно косило, то воно б косило. А так, ну, не видно було. Я навіть зразочок невеличкий в'язала, подивитися, як лягає пряжа. Ну, За такі гроші, то, в принципі, нормальна бюджетна пряжа. Є присутня колкість. Не знаю, можливо, після якогось там прання вона пройде ця колкість, можливо, не пройде, я не знаю. Але є, що є. І ще такий нюанс, з неї дуже сипеться ось оці такі ворсинки. Я не знаю, що це за ворсинки, але вони досить, досить гарно сипляться. Ну, як сипляться? Сипляться вже в основному при пранні, ну і, звісно, сипляться, коли в'яжу, але не критично. Ну, я вам так скажу, не критично. Можливо, після декількох праннів, або ж після прання в пральній машині, бо я їх прала вручну, можливо, вони будуть м'якшими і, можливо, вони будуть не так уже буде сипатися, можливо, ще дужче розпушаться. Після прання вони розпушилися. Ну, такі, скажу так, не Alize Superwash, але бюджетні носочки, шкарпеточки такі досить непогані, я б сказала, так? Як варіант, дуже добре вони підійдуть для людей, які проживають в сільській місцевості або в приватних будинках, коли там в галоші вскочив і побіг. Тобто для таких сільськогосподарських цілей, скажімо так, щоб не шкода було там дорогу пряжу, тому що в калошах, як ви знаєте, дуже швиденько протираються шкарпетки, тому це такий, знаєте, варіант, я думаю, буде непогано. Обов'язково спробую зв'язати батькам, щоб вони їх протестували, якщо вдасться, звісно. Тому що <laughs> я їм зв'язала з Alize Superwash, то вони економлять. В них вони диванні шкарпетки, ну, але є, що є. Ще ця пряжа, це моточок я вив'язала, і в мене вийшло, що в мене вийшло? Вийшло, що там було два вузлики. Ну, тобто, не критично, але вузлики мені попалися. Чому це так, я не знаю. І ось тут, мабуть, вузлик. Да, ось тут, бачите, також є. Ну, дівчатка, я її брала по 30 гривень за 100 грам. Якщо брати бобінкою, тоді, здається, було взагалі по 25. Ну, тобто, ціна смішна, якість відповідна. Не знаю, як будуть носитися. І мені здається, вона навіть трішки різна. Тому що, знаєте, що я тільки що помітила? Та ні, таке однаково. Я думала, можливо, знаєте, ця мені чомусь більш такі колючіші уже у виробі, ніж сама пряжа. Ну, нічого. У взуття пройдуть. Якщо комусь буде колоти до ноги, можна піддіти звичайну шкарпетку хлопкову, бавовняну, і надягати ці шкарпетки зверху, я думаю, не заколи нікого, а буде тепло досить, тому що тут 80% вовни і 20% поліамід, чи поліакрил, не пам'ятаю. Щось із тих полі. Ось так я з вами поділилася. Буду продовжувати щось в'язати з даної пряжі. Мені цікаво, як вона буде себе поводити в лицьовій гладі. Тому наступні шкарпеточки, мабуть, буду в'язати лицьовою. Ну і в'язала я на спицях номер 2,5. Я думаю, що можна в'язати навіть на 2,75 або на 3, тому що пряжа досить гарно розкривається після прання. І хочу ще сказати, що виробник зазначає, що тут десь 300-350 метрів. Ну, тобто, якось так. Ось такі у мене будуть, зроблю такі невеличкі нарізочки своїх думок про пряжу. І, можливо, їх тоді об'єднаю в одне відео і покажу вам на каналі. Так що не перемикайтеся, далі буде. І так, дівчатка, я до вас з новою пряжею, з новим оглядом. Дану пряжу я замовляла в магазині Zephyr Yarn, здається, в інстаграмі. І вона йшла як стокова шкарпеткова пряжа. Ось так вони були сфотографовані. Продавець повідомляв одразу, що без етикеточки моточок важить 100 грамів. Я замовила декілька штук цих, а точніше 6 моточків таких я замовила собі на пробу. Адже було заявлено, що це 75% мериносова шерсть супервош і 25% поліамід. Ну, тобто класичний шкарпетковий склад. Коли приїхала дана ниточка, я була здивована, дівчата, адже ці моточки, які на перший погляд здаються звичайним моточком, так, вони набагато менші, аніж у Alize Superwash. Ну, зараз я вам трішки порівняю. Ось я дістала Alize Superwash. Якщо подивитися, то моточок дійсно набагато, ну це вже він у мене розпочатий, він менший і в ширину, і в довжину. Ну, думаю, добре. Я одразу випала в такий, знаєте, трішки в шок, тому що мені здалося, що тут моточки по 50 грам. Думаю, оце я зекономила. Вона дешевша, ніж Alize Superwash, і тому я вирішила її спробувати. Але ж Продавець мені перед відправкою, я ще в неї уточнила, чи моточки по 100 грам, вона відповіла, що по 100, і на вагах всі мої моточки, які я замовила, вона мені показала, що там 6 моточків 600 грам. Ну, добре, переважила я ще раз вдома, дійсно там 600 грам в кожному моточку, ну, по 100 грам в кожному моточку. Все, душа заспокоїлася. Але ж, коли я взяла моточок і розпочала з нього в'язати, перші це були шкарпетки для сина. Ось з цієї ниточки я в'язала шкарпетки для сина, то я помітила, що дана пряжа, я взяла спочатку спиці номер 2,5, так як в них 420 метрів у 100 грамах написано, ну, тобто класична шкарпеткова пряжа. Але вона, дівчата, тоньша, аніж Alize Superwash. Ось, дивіться. Ну, я думаю, вам видно, так, що вона набагато тонша. І вона от коли тактильно, то вона така, знаєте, от прям відчувається оця пропитка така. Ну, от бачите, як досить, ой, сипеться. Ось, ну, видно, так, що ниточка тонша. І я взяла тоді спиці номер 2 і ними вив'язала шкарпеточки. Вони важать, здається, 68 грам, не пам'ятаю. Ну, але я зважила, може 69, десь щось в цих рамочках. От. І син уже їх активно носить, каже, що теплі, нормальні, ну, не знаю, наскільки вони будуть носитися, але після прання вони розпушилися трішки і мають такий, ну, доволі непоганий вигляд. З другого моточка це ось така, вони вже трішки відрізняються. Ця пряжа мені здалася більш ніжнішою і більш такою, знаєте, більш здатною до розпушування. От в процесі в'язання я навіть це помітила. З цієї пряжі я зв'язала ось такі шкарпеточки для доньки. Я вставлю, як вони виглядають на ніжці, досить непогано вони виглядають, і вага їх 59 грамів. Ну, тобто те саме, і це розмір 41. І це, дівчатка, те саме, що і з Alize Superwash. Поки що я цією пряжею задоволена, але для тих, хто любить в'язати з більш товстішої пряжі, ця пряжа не підходить. Важкувато, мені ці якось легше в'язалися, а з цієї пряжі було, ну, важкувато в'язати. І вона, до речі, дуже-дуже сильно линяла. Тому я думаю, що в наступне прання шкарпеток я додам оцту, чомусь я спершу вже пізно їх прала, Не захотіла додавати, думаю, може випереться і не буде, але все одно вони линяли. От якось так, мій такий огляд. В принципі, за ціною вони мені сподобалися, як вони виглядають, як лягає пряжа, досить гарно. Зараз я покажу ось лицьову гладь, тут трішки є, так? Ну, гарненько лягає, рівненько все, трішки розпушується. Я думаю, що після наступного прання, можливо, ще більше розпушиться. Ну, одним словом, я задоволена. Донька поносить, подивимося, вона в нас так активно їх використовує шкарпетки, що дуже часто вони в неї протираються швидко. Тому вона в мене такий, знаєте, як <laughs> випробовувач шкарпеток <laughs> на міцність. От, ну, на цьому, я думаю, це підключення завершу і розповім вам трішки про іншу пряжу. Ось тепер хочу звернути вашу увагу на пряжу Alize Superwash Comfort Socks та Alize Superwash Artisan. Це класична шкарпеткова пряжа. Ось такий її склад. Тут були етикеточки, це я вам показую залишки. У 100 грамах 420 метрів, 75% шерсть і поліамід 25%. Ось гарно видно. Досить велика кольорова палітра в цієї пряжі. Оце все у нас лежить Alize Superwash. Це ось я мала досвід, в'язала собі шкарпеточки Alize Artisan. Досить гарна ниточка, мені сподобалася. Шкарпетки з неї теплі, це я кажу про себе. Мені вони сподобалися. Доньці я в'язала ось з такої пряжі. Також вона носить активно, використовує шкарпетки. Я вже в попередньому підключенні вам говорила, що вона в мене такий активний <laughs> споживач шкарпеток, і вони в неї на протязі 3 місяців навіть не протерлися. Це вже про щось говорить. Тобто на рік точно вистачить, а може й навіть більше. Каже, що їй дуже вони подобаються. Далі я ще зв'язала чоловікові такі шкарпетки, зв'язала з чорної пряжі, зв'язала батькам такі шкарпетки і синові. У сина також активно використовуються і йому вони дуже-дуже подобаються. Трішки, звісно, з'являються ковтуни. Ну, в принципі, це не так страшно, є машинка, можна їх прибрати ці ковтуни і будуть шкарпеточки як нові. Головне, що вони теплі, досить тоненькі, маленькі і зручно у них їх навіть у взуття брати. З приводу спиць. Що нам тут рекомендує виробник? Виробник нам рекомендує спиці від двійки до четвірки. Ну, чесно кажучи, в одну ниточку на четвірці, це я не знаю, як треба в'язати. Я в'язала їх на номері 2,5 і в'язала на номері 2, здається. Чи все на 2,5? Та ні, щось я на двійці. Оці я в'язала на двійці, а оці всі на 2,5 в'язала. Ну, в принципі, нормально. Ось ці трішки щільніші, ці трішки такі більш розхлябаніші, але вони, ну, я в'язала десь на сантиметр менше по розміру. Наприклад, якщо ніжка там 25 см, то я в'язала шкарпеточки 24 см. І коли переходила на резиночку, я десь петельки на 2-4, в залежності від того, в кого яка нога, я зменшувала. Батькам я не зменшувала, а синові і доньці трішки зменшувала, тому що резиночка сама по собі має здатність тягтися. І, звісно, що у них ніжка трішки тоньша, ніж у батьків, тому зменшувала. Собі я не зменшувала, в'язала на 56 петлях, доньці в'язала на 48 петлях спицями номер 2. І досить гарні вийшли шкарпеточки. Я навіть ось цієї сірої пряжі в'язала синові рукавички. І чоловікові, до речі, чорні рукавички я зв'язала, він дуже ними задоволений, каже, що дуже теплі. Ось такий коротенький огляд шкарпеткової класичної пряжі. Це такі у мене три види тих, ну, майже чотири, так? Ну, якщо не рахувати, що це один виробник, то це чотири. Якщо рахувати, що це один виробник, ну, віднесемо його до одного, то це в мене огляд вийшов трьох таких класичних видів шкарпеткової пряжі. Я вам розповіла свої думки, як я з них в'язала. Звісно, якщо ви в'яжете легенько, досить легко, то краще використовувати спиці номер 2 або 2,25, також досить, я думаю, буде нормально. Ну, на цьому, я думаю, завершу свій такий огляд. Рада, що були зі мною. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Всього вам доброго. Пока-пока!